Перша культивація. Всім привіт, всім добрий день. Ходю тут по два сліда, бо тут задіскована була в тому році пшениця. Зараз у два сліда замантулю, і буде все добре. Отаку картинку культиватор робить, бачите. Ну, тут десь гектар виходить. Тут скосили пшеницю, раз задіскували і все. Не захотіли, ну, короче, оранку робити. Ну, зараз отакі у два сліда, і потім іще одна культивація, і буде бомба тут. Так що. А зараз покажу там, де він буде робити по цьому. Ну, по пшениці, тільки у два сліда вона задіскована. Цю пшеницю не змогли у два сліда задіскувати. Хороші нові культиватори ці класні. Працюють вони добре. КПСом отак би не зробили, бачите. Забув трошки, що треба було зняти, показати, як воно було і як воно стало. Так що. Ну що, йду вже в цю сторону. Короче, зараз покажу, скільки там рештків, а тут рештків менше, бо задісковано було у два сліда. Получається, це було тут задісковано літом, пшеницю задіскували і осінню. І зараз покажу, де там багато рештків, як він зробив, а тут де менше. І це ж дисковка тут теж. По сояку він так само працює. Ну, мені поки подобається. За ті кошти, які я його брав, получається, я брав його за 100. Коротше, вже не пам'ятаю, 100 з чимось. 100, 100.
Чи 149, чи 145, щось таке. Полка отак виглядає, бачите. Коротше, мені нормально. Дивився я по інтернету, вони, коротше, стоять 1000 гривень, 1300, хто як продає. Зараз покажу, як збоку вона виглядає. Мені піде. Зато я зекономив кошти трошки. Бачите, тут аж і видно і рештків скільки. Ну і як він працює отак, дивіться. Може, і глибокувато, ну. Взагалі класно. Мені подобається. В тому році ми ним так само по дисковці закрили всю вологу. Ну, дискували, бувало ще хуже там. Дивіться, скільки вже вилазить. Бачите. Подушку, яку він робить. Тим більше я тут ще додав по дві лапи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість лап стоїть. Це на первому. Раз, два, три, чотири, п'ять. І на другій 5, а тут раз, два, три, чотири. І там 5. Коротше, бачите, скільки лап стоїть. Тепер він горне добре, коротше. Гребенка почти на всю вивернута. Ну, гребенку, скажу чесно, вони трошки якось у них. Щось у них є недоробіток. Ну і оце ось тут у два сліда ось зроблено. Ну, рештки вже ж тут бачите скільки. Це все ж рештки. КПСом тут навряд, щоб ти щось зробив. Дивіться. Ну, видно, що можна заїжджати і сіяти. Ну, картинка. Так що такі справи. Да, оті там другі производителі цього культиватора. Ну, прикольно теж вони роблять там. Більш нема цих винтів, все таке на плаваючому. Там трошки прикольніше. Ну, тут треба трошки покрутити. Ну, це й дешевше. Так що, на що гроші вистачало, на коштів, та й купили. Якби ті дешевше, та по такій ціні були і той, і такий, і той би взяли. Ну, це моя думка, так що. Ну, бачите, саму картинку різниця є.
Зараз я вам там покажу, край буду відходити. Сусіди ось удобряли тут пшеницю. Раз там проїхали понад посадкою. Ну, я не знаю, як у нас народ такий. Хоча дорога воно оттуда. Я там відбив, дорожку, дорогу оставив. І нам заїзд треба було отак, короче, туди, туди, до ставка і аж чорт зна куди їхати. Ну, що я скажу? Ну, нічого я не скажу. Хоч би позвонили, спросили, чи це работники такі їздять, я не знаю. Ми он просеку собі зробили, воно там. Тепер ми будемо з тої сторони заїжджати. Так що полка виглядає отак, уже й пиляка й припала. Ну, нічого, видуємо, продуємо ми його і буде бімба. Надо вже додому тікати. Ходю шостой, тут на черепахі, тут повишена, тут повишена. 8 км він. 8 км він біжить. Ну, нормально. Батько сказав, не на всю ширину, що я зробив. Каже, та я виходив, яка доска була, таку я й поставив, наскільки в мене хватило. У мене там отакий кусочок доски остався, я виміряв. Ну, полка як полка, мені подобається. Дивився я там ціни, ну, плюс пересилка зараз вийде там, я не знаю, залуплять за ту пересилку. І вийде вона мені десь 1500, грубо говоря. Воно зробив, хвате, хвате. Так що, отакі справи. Ну, нормально. Буде ходити. Все, погнали. Ну, можете бачити, як край затоптаний. Виходить не хочу. Нема бажання. О, так даже видніше. Бо спина болить стрибать туди-сюди. Ну і зараз покажу, як він зробить. Ну ладно, сейчас вилізу, покажу.
Отак ось окрай. Ось бачите, сівалкою приїхали туди, ну нормально. Тут ми зробили собі проїзд. Ось бачите, як затоптане, там теж так само було. Отак він риє. Хоч би їх не поламати, ці пружичі, як їх там, як вони називаються. Стойки, о. І отаку картинку робить. Ну це ж понятно, бачите, що затоптане наскільки. І ось ще куча була, не догоріло. Зараз ще один слід туди і ще слід по цьому вернуся. Так що мені подобається. Горнуть вони, бачите. ГПСом якби робив, то вже було б тут нічого не було б хорошого. Дивлюся, пальці всі на місці чи ні. Що, погнали. Зараз я вам покажу. Блять, як рахіт нахер, блять, сука, в 35 років, блять, ходиш як дід старий. Як воно надоїло. Оце так батько ципки, короче, губе, бачите? Це мені зараз край цей закрию і поїду по його слідах, закрию культивацію. Ти чо? Закультивірую, щоб слідів не було. Це теж тут поле по дисковці. В тому році була тут оранка, Піонер 25 посіяний, дві культивації, обробіток ґрунтовим. По 800 кг він насипав. В цьому році теж він буде Піонер 25. Що він насипає, я не знаю. Буде обробіток, теж дві культивації, ґрунтовий і ще що. І посів буде там десь між ними, коротше. Бачите, бур'янчики вилазять. В тому році в мене було тут, коротше, два поля. Одне отут на бугру, а друге там внизу біля села. То виходить, у мене що по оранці, що по дисковці одинаково сипав соняшник. А це вже новий вилазить, бачите? Соняшник. Дивіться.
Бачите. Вже вилазить конкретно. Так що може, через пару днів або туди далі будемо навідуватися, подивимося, якщо що, то переїдемо, закультивіруємо. Ось бачите, як соняшник лізе. Значить, можна вже садити. Амброзії, дивіться. Та й соняшника лізе, капець. Так, поїхав, що язиком трандіть. Треба працювати. Зараз покажу, як робить він по цьому, по соняшнику. Отак він працює, ну тут же ж два трактора йшло. Один раз, ну, батько приїхав і другий раз я заробив. Ну, а там, де він воно робив, вон, бачите, туди далі. Там. То там чудово. Та я думаю, і так непогано. Коротше, батько сіяв між цими культиваторами, ну, КПСом і цим. То він каже, набагато, набагато лучше. Каже, що рівненько він ложе і на сівалки не так пригаєш на спину. Так що такі справи.